Вірші ще народжують наступні людські життя. Авторка та виконавиця Зігаєва Ганна, 2025 рік. Вірш народжується з журби та кохання, весняних набрунькованих зір, з вечірніх памороків, пустки під ребрами, молодості та голоду, сліпучого червленого золота та сотень вір у силу слова живого. Вірші народжуються з егрегорів прадавніх, як саме людське єство, як наддуша, як всепростір, як те, що спиною поміж лопаток електроном по хребту йде знизу вгору, згори вниз, фотонами, вогневицями, озоном, життям. Вірш народжується з прагнення стати віршем, бути віршем, довершеним, дзвонами, органними гамами, блискавицями та громами, дронами понад дахами, вибухами, смертями, надсадними болями у війні, полеглими воями, їхнім останнім подихом у вітрах. Вірші народжуються в інших світах, іншими віршами, Шевченковими, Стусовими, про минулі вічні буття. Вони ще народжуються, вірші ще народжують наступні людські життя.